Comic love Юрій Іздрик. Наша любов, як і зоряні війни, просто кіно з попкорном. Зовні неначе усе спокійно, наче усе пристойно. Тільки у кожного зірка смерті в спогадах незагоєних. І обидвоє <clears throat> терті перці, прикрі і вперті обоє. Тільки у кожного ніжні вени і нерви, як павутинки, в кожного дивні прадавні гени в перлах і намистинках. Кожен несе у собі дитинку, мов найдорожчий спогад. Кожен і сам, як намистинка, плюс намистинка поряд. Наші тіла і душі голі, наше кіно неспішне, гола любов у голім полі, радісна і безгрішна. Юрій Іздрик. Дякую.